Доброго дня! <clears throat> Знімаю відео по стану винограду і формування, яке я планую використовувати в майбутньому. Зараз виноград трошки підріс, пройдуся, покажу, який стан і як я планую формувати в майбутньому. Значить, це кущик Somerset Seedless, він вже почав дозрівати. Там от видно ягодки такі вже там коштував, значить, вони такі вже кисло-солодкі на смак. Ну от скоро, напевно, ще десь тиждень і буде готовий. Ну таке там два фрагментики таких маленьких і ну таке. Так, от такий от стан. Тобто нормальний стан. Там уже десь і визрівання тако трошки воно вже видно, лоза фарбується знизу, вже починає йти. Так, йдемо далі. Зараз підійдемо до цих кущів, де буде вже наглядно видно, як я. От такі у мене. Отак от воно йде. І отак от я планую, от, як оця от лоза пішла наверх. Отаким от чином полупергола, чи як воно там називається. Отак от оці вже також доростають до верхніх проволок. От. Тобто, отакі от грони я позалишав, не урізав. Тут також от на кожному пагані по гроні залишив от, внизу. Не, тому що ну, куди видаляти, ми тут на півдні, у нас ще серпень, вересень, можливо, частина жовтня, тобто дуже багато ще часу, тобто лоза вже почала частково дерев'яніти. І якби я повидаляв ці грони, то пішло би жирування і було би тільки гірше. Вона і так трошечки піджировує, не сильно, але легенько тако трошечки піджировує. Тобто тут десь, мабуть, 10-11 мм лоза, а там у основанні то така, мабуть, міліметрів 12-13, то це вже таке легке жирування. Так що не видаляв грони. Це виходить сигнальний урожай, ну не видаляв, тому що немає сенсу, було би тільки гірше. Тут також от такі от на цих пагонах грони, на цьому кущику. Теж така ж сама ситуація, це різні сорти, але ну, я ж говорю, і далі от ще один кущ також. Тут все, що було, все залишав, тому що ну, от, прегони, куди, якби його видалив, наступний також. Це другий рік вегетації, минулорічна посадка. От.
Отаке, воно пре і от ще один, ну тут, по-моєму, що нема ніяких сигналів. Так, тут нема нічого. І от дивіться, от немає грон, немає загрузки. Що воно тут робить з цими пасинками? Я вже тут тако зверху залишаю, тому що, ну, треба його якось загружати. Він вже переростає верхню проволоку. Так що отаке от по стану винограда у нас тут на півдні. Ось так воно буде з двох сторін так іти один до одного. Ну, це поки що я так його не прочеканив, цей залишив. А в майбутньому планую, якщо з двох сторін тако доросте і отут от посередині буду тако, от якби вже було б все з тої сторони також заросло, я би вже цей тако, отут тако вже би, напевно, чеканив. А так як він тут один доріс тільки до таких висот, то поки що хай собі там розвивається як хоче, поки ще не доросте, напевно, до сусідньої шпалери. Тобто таке от відео по такому стану минулорічних посадок. Вон в тому ряді також така ситуація там по лозам, що починається вже визрівання. Хоча вони ще не подоростали там до верхніх проволок, а вже дозрівання йде. І я ж говорю, у нас ще досить часу для того, щоб лоза гарно дозріла. Так що таке от відео про стан минулорічних посадок, такі от кущі. Тобто перший рік посадки, ось. Перший рік посадки, оце от таке, отаке, отаке. О. Тобто перший рік це завжди, практично завжди такий стан. А потім вже починається на другий рік, коли саджанець добре укоріниться, на другий рік отакі от уже, такі вже прирости. Ну все, до зустрічі.